Вітаю вас! Іноді трапляються неймовірні випадки. Уявіть собі, снаряд вибухає в руках дитини. Здавалося б, ніяких шансів вижити. Але сьогодні героїні нашої програми вже 86. Вона живе, працює по господарству і навіть творить. Лідія Марківна Коваленко усе своє життя прожила в селі Власівка Баришівського району, що на Київщині. По суті, залишившись без обох рук, вона не занепала духом і раділа кожній зробленій нею роботі. До школи вона не змогла повернутися. Навчалася самотужки, багато читала, усім цікавилася. Творчістю зайнялася вже в похилому віці, співала у хорі, зараз пише вірші. В її творчому доробку їх вже близько 20.
Дехто каже, що ми старі, звичайно, не юні, та бентежить душу нам юності відлуння. Вже зима клопочеться, прикрашає скроні, а нам співати хочеться. Для вас, люди добрі.
Яким чином ви зараз живете? Ми почнемо із сьогоднішнього дня. Як ви живете протягом дня?
Ну як, встаю вранці, молюсь Богу, застилаю постіль, прибираю в хаті дещо не гаразд, виходжу на вулицю, кличу свого Кузю, даю йому їсти, котик.
Це котик.
Я всяку роботу роблю, всяку. Я не роблю роботи тільки туєї, де пальчики треба. Шить, корову доїть. Всю роботу я можу робити.
Ну, наприклад.
У молодості все робила. І пилкою, і сокирою, і косою, і косила, і гребла, і в'язки носила, і білила хату, і прала, і гладила. Геть все.
То це з такими руками, це ж у вас золоті руки.
От так, отак. Оце ж так, оце так, оце вдвох вони в мене. Оце вдвох вони в мене працювали. Я ж у медпункті проробила 43 роки. Незмінно.
А ким ви працювали? Медсестрою, санітаркою?
Санітаркою.
Я так думаю, що вам не дуже приємно розповідати про ту драматичну історію, але куди від цього подінешся? Розкажіть, будь ласка, як це трапилося?
Ви знаєте, я люблю про це розказувати, хоч як не печально. Люблю. Люди питають, я їм розказую. Розказую.
Є так, що люди одне другого дюргує. Не зима людині больно там. Я кажу, мені вже переболіло. Вже переболіло. Я дуже рада, що я всю жизнь себе обслуговувала сама і людям помагала. А трапилося так. Як увійшли німці в село, забрали весь фураж, який надбали люди для свого скоту. Скотина остається в зиму без фуража. 41-й рік, грудень місяць був дуже холодний, страшно холодний, а снігу не було. А на полі був клевер некошений, так його не косили. І от туди гонили усі скотину пасти на той клевер. Ну і ми погнали туди пасти. Страшно було холодно. Розвести огню, щоб погрітися. Нема сірників. У хлопців кресало. З кресала це дуже трудно розвести огонь, з кресала. Тут хтось підкинув думку, якби пороху. Пороху. Тут ще хтось підкинув думку, а пасли кожний свою корову. Так пастухів було багато. А тут ще хтось підкинув думку, он там снаряди лежать. А снарядів лежало, видимо, невидимо.
А що таке, вони не порозривалися, чи це...
Ні, не порозривались. Вони були вигружені відкіля, ще з машини, ще відкіля, і так їх багато, так лежало, кругом багато. І хлопці, бачу, пішли туди. Три хлопці наших. Микола Андрійович, Володя, старший був за Колю. І тоді ще один Володя, самий менший. Пішли туди.
Ну, Микола Андрійович, ви сказали, ну я так розумію, тоді це був просто Коля.
Коля, да, Коля.
Вам було по 13-14 років.
Да-да. Колі було 15, а мені 14. А Володі одному було вже 17, старшому. А ще один Володя був такий годов 12. Бачу, хлопці пішли туди. А мої воли пішли в ту сторону. Я пасла двоє волів, пара волів було. Я думаю, піду одверну воли від тіля, бо пішли туди. Одвернула воли, я думаю, подивлюсь, що хлопці роблять.
Підходжу. Там лежать оці снаряди такі о, длинні такі. Воно, хто знає, так знають і дюймові, які там є. От. А там як ото, як винтівочні патрони, такі пулі зверху такі о. Гільза мідна і пуля зверху. Вони беруть снаряд у руки і об другий снаряд постукають так цією пулею. Гільза розігнулася чуть-чуть. Вони пулю вийняли, висипали там пороху, значить, а я думаю, а чого ж це я, хіба що я не зумію? І я собі взяла. Один розстукала, другий розстукала, понасипала кармани пороху і беру ще один. А там друге устройство. Зверху не носочок, а шапочка, така, як ото на бутильці. А мені Володя старший і каже: Лідо, не зімай, а то ти ще й нас пораниш. Це слово в слово, я нічого не забула. Да ну що ж це так? І оце були його послідні слова, які я чула. В голові задзвеніло, я не чула того вибуху, нічого я не чула. В голові задзвеніло, я виперлася цим м'ясом об землю, піднялася і побігла по дорозі на Сизенку. Це все було на дорозі. Оце всі снаряди лежали на дорозі. Володя один побіг на хутор. Маленький той, того попало тільки по голові трохи. Старший Володя побіг у село. Йому перебило вище ліктя руку. От. І він, значить, правою рукою хватив цю руку і побіг додому. А я туди побігла. А Коля сидить серед снарядів. Коля сидить. Ну, тут уже всі збіглися, тут наробили крику, шуму. Побіг гонець конем у село, звіщать. Я відбігла, поки мені видно було, а тоді мені тут заснувало. Бо у руках снаряд розірвався, отак, отак, все.
Це було 18 грудня, а на завтра, 19 грудня, був День Святого Миколая. І от я думаю, він покровитель дітей, він нам подарував життя.
Це неймовірно. Снаряд був в руках, вибухнув, і всі залишилися живі.
Да, да. І всі залишилися живі. А тоді я лягла там, люди позбігались, там плачуть, причитають там. Я ж як працювала, я й порозстібалася, і тут у мене в кишенях пороху скільки. От, і мені ж холодно, я прошу там одну жіночку. Тіточко, застебніть мені пувиці, я ж сознання не потеряла ні грами. Вона не підійшла до мене, вона боялася.
На це страшно було дивитися на все.
Не страшно, я не знаю, все було обгоріле, все було страшне. У мене і зараз тут осколок є, і отут є осколок. От. А тоді приїхали по нас. Ми з Колею вдвох. Погрузили нас у безтарку, із такий глибокий. Привезли додому. Висадили мене, я пішла в хату. Пішла ногами, пішла в хату. Увійшла, поскидала з них чоботи. Одягачка була ж слаба така. Чобіт був кирзовий на босу ногу. Теліпнула ногами сюди-туди, отак держу. Приїхала ще туди ж на місто трагедії, прибігла сестра моя, прибігла. Їй було 20 років. Вона принесла такі пельонки дитячі, нові, в неї був маленький хлопчик, так дитячі пельонки були такі великі, білі. Так вона мені отак позав'язувала, позамотувала. Я, значить, отак несу свої отако руки і сама лізу на піч. Вилізла на піч і лягла на печі. Якось кров не заливала. Моя мати шептала і, навірно, замовила кров, бо кров не лилася кров, не було крові. Отак все заціпеніло і все. А тоді захотілося мені горілки. 14 років. Я її в роті не держала. І вдруг захотілося горілки. Побігли до сусіда, принесли стакан горілки.
І помаленьку мені пускають, потрошку мені дають, що мені, бо це ж я не пила, це ж горілка. А я цим м'ясом підсадила і випила всю горілку. Ну, і потім я нічого не знаю, чи я заснула, чи вона відключилась повністю.
Відключилися.
Уже на ранок під'їхала карета везти нас у лікарню, а в хаті вже цілу ніч ждали моєї смерті. Сукали свічки, готовлять продукцію на похорон. А я до ранку не вмерла. І от, значить, Колю везуть у лікарню, і мене кладуть на вози і везуть у лікарню у Баришовку. Там були пленні лікарі, наші пленні були, там робили. Вони кажуть, хірург каже, одрізать. Оце ж вихватило отут. І отут трошки не до краю. І на шкурі тільки держалося. А сестра просить, ой, не ріжте ж. Пальці отут були чорні, оці оперві побиті.
Угу.
Ой, не ріжте, оставте їй хоч два пальчики, щоб вона сама могла поїсти. А хірург каже, буде гангрена. А вона каже, як буде гангрена, тоді одріжете.
От як вона мудро вчинила.
І отак вона мені спасла пальчики. Вони так не дуже і... Ну, мені сказав хірург розрабатувати. Як же розрабатувати, якось кістка розтрощена? Куди ж їх розрабатувати? Ну, так я, і значить, і отаборилась вдома. Коля ще довгенько лічився. От. І в госпіталі вже, як уже німці вигнали німці, так він ще у нашому госпіталі ще лежав, лічився. Довгенько, довго йому прийшлося ще лічитися. А мене якось так не дуже довго. І я давай вчитися діло робити. От, отакими своїми руками.
Ну, жінка, вона хоче вийти заміж, вона хоче народити дітей. Як у вас, як ви це пережили?
Байдуже, байдуже. Я вирішила, що мені цього не дано Богом. Оце так я вирішила. Мені цього не дано Богом. Ні в кого я не влюблялася і про це не... Правда, мені мати совітувала. Ну так, люди совітували мені. Ти б родила дитинку, да виростила б, дай той. Як же я рожу ту дитинку? Як нема Ніякого доходу в сім'ї, як їй родить ту дитинку?
А як же ви прийшли до творчості, до мистецтва?
Самий перший вірш я вам розкажу. Самий перший. Про свою долю.
Давайте.
Отак другі жаліють мене. Як ти, да що ти, да як? А я думаю, що ви мене жалієте? Я сама себе не жалію. Ні, не нарікаю я на тебе, доленько моя. Від Бога, неба і землі така судилася мені. Трагічна мить спопилила надію на щастя, а мене благословила на полинове причастя. З дитячих літ і все життя я п'ю з гіркої чаші. Вже надвечір'я на порі, душа болить, а серце плаче. Не плач, серденько, сліз немає, голубить мене сонечко осіннє. Господня ласка душу зігріває, дарує сили і терпіння. Ні, не нарікаю я на тебе, доленько моя. Не багацько мені треба, шматочок сонця, клаптик неба, ранкову зірку та вечірню, і пам'яті надію світло. А прийде час, і воля Божа, я відійду нас за пруг вечірній, тебе, моя убога доле, залишу на згадку рідним. Вже бачиться мені межа, за обрієм я не чужа, там мої предки, півродини, мене пригорнуть воєдино.
А коли ви написали цього вірша?
Да вже давненько, давненько вже, давненько. Ну, десь до 70 років.
Тобто ви в 70 років почали писати вірші.
Ото так, ото, пізно-пізно, да, ото так.
Виявляється, в 70 років можна почати творити.
Можна, все можна. Я вам про війну, як війна починалась. Здригнулось небо і земля, сполохались пророки, а сонце заховалось на 4 роки. Мирне небо полонили хижаки хрестаті, рідну землю плюндрували вражі супостати. А вона стогнала, плакала, ридала, своє чадо многолике в обійми ховала. Горіло небо і земля, кипіла кров і сльози, страшна трагедія жила на кожному порозі. Фашисти рвалися на схід, щоб загарбати весь світ. Мета була єдина – поставить людство на коліна. Ішли полки, плече в плече, топтали Україну, забувши істину святу. Хто прийшов до нас з мечем, від меча й загине.
Вставай, народе мій, батьківщина кличе, на священний смертний бій, на подвиг віковічний. Бойовий клич підхопила всенародна сила і вигнала з України лютого вампіра. Розгубивши всі штандарти на слизькій дорозі, згинув кат назавжди у власній берлозі. А вже п'ятої весни сонечко всміхнулось, з перемогою додому солдати вернулись, герої вернулись. Вистраждану радість омивали сльози, бо не всміхнулись перемозі славні доньки і сини, що не вернулися з війни. Хай вічно золотом горять на обелісках слави імена полеглих захисників держави, що кров'ю заповіт писали на віки грядущі, щоб нащадки пам'ятали їх подвиг невмирущий. Слава героям!
Браво! На завершення нашої програми скажіть, будь ласка, глядачам побажання, що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети.
Ну що, силу волі треба, от, бажання треба, не треба падати духом, старатися брати з життя все, що можеш, на що ти здатний, робити людям добро.